Знаєте, як то кажуть, приїжджаєш за кордон і одразу видно, де наші. Так от сьогодні ми попитаємо наших кам'янчан, чим же відрізняється справжній українець. Ходімо, дізнаємось. Хотіла запитати, як відрізнити справжнього українця?
В душі повинен бути українцем.
Особисто я вважаю, те, що справжній українець, він буде не зважати на проблеми. Ось, він буде кохати свою країну і намагатися їх виконати, всі ці проблеми, тобто, ну, рішити.
Повинна рідну неньку поважати, любити.
Він буде завжди позитивним в будь-якій ситуації.
Все-таки Україна – це така країна, котра при любій ситуації, у нас і ЧАЕС взривався. Да. Тобто, ну, типу, у нас у времена Совєтського Союзу і ЧАЕС взривався, що у нас тільки не було. Ну, українці, ну, тобто, вони такі, хоч би що тут не происходило, яка б тут хоч третя, хоч четверта мірова, ми все одно будемо ходити і сміятися і хавати сало. Ну.
П'ята і шоста.
Да, та сплюнь, блін.
Навіть не знаю, можливо, ми патріотичні.
По цьому флагу. <laughs> Все, так що, <laughs> бачите.
От кажуть, приїжджаєш за кордон, одразу видно наш.
Ну, мабуть, по мові якось.
Угу, по мові, так, знає українську, що ще?
Не знаю, як свій рідний якийсь.
А як відрізнити українця?
Спитати в нього слово паляниця.
Навіть не знаю. Ну, він патріот, розмовляє українською. Ну, так якось.
Як би ти описала от українця?
Добрим, щирим, вдачним.
Ну, не знаю, ми усміхнені, позитивні, за настроєм, скоріш за все.
Ну, якщо нас порівнювати з Європою, то, мабуть, наші люди трошки інші.
А в яку сторону?
Не так часто
посміхаються, да, вони не так часто посміхаються, та за кордоном у них є гарна звичка завжди казати, привітати один одного, навіть якщо ти не знаєш цю людину. Це була б гарна звичка для нашої країни також. У нас поки такої немає.
По-перше, це щира, відкрита людина. Українця можна розпізнати з усіх народів.
Одразу видно.
Так, одразу видно. Так.
Вона була за кордоном, так що Вона...
да?
Так, я це Так, так, дуже.
відрізняється? А як? От як?
Ну, щирістю і, мабуть, красою.
За позитивом і рішучою волею.
Так, що ще?
За впертістю, за Жагу до свободи.
Ну, мені здається, що от якщо говорити саме про справжнього, то його поняття про національність не має бути обмежене лише там якимись нинішніми байрактарськими або шароварськими термінами. Тобто людина має повністю знати свою, ну не повністю, а належним чином знати свою історію, мову, плюс як робити ідею і чин в ім'я своєї нації, своєї країни.
Ось такі вони, справжні українці, на думку кам'янчан. А як гадаєте ви? Пишіть у коментарі. А ми з вами побачимось в наступному випуску.